Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan знову з вами. Маємо сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять другого року, сто п'ятдесят другий день війни. А ми всі допомагаємо зе ес у, допомагаємо нашим людям в тилу, щоб жили ми краще, будемо жити краще, все у нас буде добре. Сьогодні хочу переглянути, не переглянути, а продемонструвати відео, як самостійно, ну, вже при, певно, при розкладі, що ви е, знімете, е, знімете отаку от штучку. Це електронний ручник Citroen дві тисячі одинадцятого року п'ятсот восьмий. Ну, що можу сказати, що вся, вся лінійка е, французів, тобто це і Citroen, і Peugeot, і що там у нас ще є, Renault. От, всі вони е, користуються цим приладом. Якщо в машині є, є електронний ручник, то е, в принципі, я думаю, що у всіх вони схожі. Ну, в нас вже потрапляли машини і тринадцятий рік, і п'ятнадцятий рік, і оце от одинадцятий рік. І всі вони дійсно схожі. Тобто е, ситуація виникає у французів дуже часто багато е, завдяки тому, що вони багато що змінюють, якісь там штучки різні в своїх, своїх машинах, в своїх виробах. Але ж от цей ручник, судячи по всьому, ну, точно можу сказати, що з, з одинадцятого року вже по п'ятнадцятий точно він стоїть скрізь. Майже скрізь, якщо він там є, і він без якихось там змін. Ну, от зараз я вам ближче хочу показати, що відбулося і що ми зробили для того, щоб ви самостійно змогли зробити заміну, не витрачаючи великі кошти. Так от виглядає, якщо будемо тако складати всю кучку, можливо, це так не зовсім гарно вийде. Ну, отак я поставлю один, отак от це все переверну, певно. І вже коли ми достанемо це все, розберемо, нам треба буде роз, трошки від так от підважити оці от такі от, е, зачіпки, вони чіпляються, є такі от виступи, бачите, і вони чіпляються за виступи. У мене от є такий прилад, він такий тоненький, тобто трошки підважив, там, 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 їх всього тут є чотири, здається, було чотири, а залишилось три. Ну, не ми в цьому, як то кажуть, винні, що їх залишилось три, такий він до нас прийшов. Ну і що хочу сказати, є в нас електродвигун, який рухає оцю от шестерню. Бачите, вона така латунна, стоїть, з нею дійсно нічого не може відбутися, з нею все в порядку. А всередині є отакий редуктор. І редуктор, він такий, скажімо, ну, трошки складний в один, скажімо, момент, в інший начебто, ну, начебто нічого. Ну, в будь-якому випадку те, що ми зробили, оце ми вже, це те, що було. От е, як шестерня привідна, бачите, яка вона, що з нею трапилось. Це шестерня оцієї обойми, вона йде разом, все разом тримається. От, і я вам покажу от ця ось е, шестерня, е, вже бачите, те, що зробили ми. Бачите, як вона виглядає. Тут люди щось намагалися ліпити трошечки, це вже інша, перед тим ще була одна, і вони всі такі трошки страшненькі, зрозуміло, що вони вже своє відпрацювали. От. І що вам треба знати? Коли ви будете розбирати саму обойму, давайте я покажу, певно, на, на старій, вона у вас буде виглядати десь тако. Плюс-мінус отако. От. І коли вона, ні, не тако, а отако, оці от, оці от виступи, оці от виступи, да, ці виступи будуть тут, вони стояти будуть напроти шестерні. А от тут от у нас є такі замочки. Коли вам прийдеться розбирати оцю от шестерню для того, щоб, ну, долізти, тому що буває таке, що, можливо, оці от сателіти, їх тут три штучки, вони можуть бути нормальні. І вони, їх не треба буде придбати для того, щоб зробити робочим цей редуктор. Вам треба буде придбати оцю основну, вона дійсно найбільш вразлива і її, скоріш за все, знадобиться придбати. Але ж буває і так, і так, і так по-різному. І якщо вам прийдеться розбирати оцю от обоймочку, треба бути обережним. Ну, складного нічого немає. Тут є такі от язички, вони стирчать, зараз вона не так плотно, я не хочу просто зажимати. І вам треба буде під, під, підвантажити і, е, можливо, навіть трошечки взяти викрутку, якби трохи зрізати цей язичок, для того, щоб він там іде заклеєний. І тільки тоді вона почне підважуватись. І от коли ви трошечки зріжете, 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 і потім просто підважили викруткою, і вона піде. І оцю от кришечку ви знімаєте, і далі у вас виходить, я вже буду показувати на цій, тому що ця вже ціла, і оці от вали металеві, вони вже тут стояли. Ми їх просто зняли, переставили сюди, переставили е, свої шестерні, вони всі, бачите, новенькі, кольору трошки іншого, не білі, а чорні. От ви бачите, да? Хоча і ці, здається, непогані, і, можливо, таких можна було б і лишити. А може, і може і не дуже, хоча я дивлюся, є якісь, якісь проблеми трошки. В общем, людина сама собі вирішить, тому що ми зробили і так, і так, і так, по-різному. Все в нас є.
І тепер ми можемо збирати все до кучі. Єдине, що якщо ви взяли повністю обойму, повністю нові шестерні, то у вас проблем немає, все в порядку. Якщо все ж таки у вас залишилась, ви залишили старі шестерні, а вам прийдеться поміняти цю обойму, вам треба обов'язково оте, що всередині, ота вся кака, бачите, оте все мастило, яке там залишилось, воно має бути вичищено. Тому що оті всі зубці, які пластикові зламалися, вони або тут десь всередині, або десь тут. І вони, можливо, будуть дуже мілкі, ви їх не побачите. Якщо ви залишите оцю всю змазку, вона обов'язково, цей шматочок попаде вам знов на зубчик і знов наробить отакої біди. Тому обов'язково вичистити все. Ну от. Ну, якщо ви вже зняли, залишили ці шестерні, ви їх так само маєте добре вичистити, і всі вони у вас будуть мають чистенькі. Потім ви придбаєте, от, скажімо, от, от цей, от, от цю, цю обойму саму, поставите шестерні і після того можете зафіксувати кришечку зверху. Я раджу взяти, наприклад, просто суперклей, коли у вас все буде тут сухеньке, все нормально, трошечки от на ці пимпики, трошечки тако клею лап капнути, легенько. І зафіксувати. Але ж навіть краще, якщо ви перед цим візьмете ще і змастите все. Тому що якщо клей, хоч там так, ну так відбудеться, що клей потрапить десь на якусь шестерню, то завдяки тому, що є мастило, він просто, ну, не, не візьметься і все, і питань ніяких не буде. Значить, це що стосується оцих, оцеї обойми. От. Тепер ми дивимося, у нас тут є отака шестерня. Отак, от таку ми зробили заміну повністю. Тобто, якщо виникне питання. І в нас ще є дві шестерні, тобто ці є шестерні сателіти, а тут в нас є от ще от такі от дві шестерні, вони трошки побільше за цих. От ми їх так само робили. Ось дивіться. І принаймні, якщо є така потреба, ви так само можете замінити. Нову шестерню сюди ставити я не буду, тому що я вам розповів, що початково ми все достаємо і обов'язково, обов'язково, обов'язково все якоюсь старою ганчіркою, там папірцем, можливо. Ну, тобто зробити так, щоб там було чистенько і гарненько. Можливо, навіть і помити, якщо є якийсь розчин, ви собі обережно помили, все у вас класно, і після того тільки ми починаємо збирати все послідовно. Ставимо там шестерню одну, ставимо шестерні оці от дві, які з ними мають контакт. От. І після того тільки ми ставимо, значить, оцю от шестерню. Вона заходить в нас отаким от чином. Бачите, вона рухає. Рухає. Ну, зараз вона рухає, ну, рухає дуже погано, одна взагалі не крутиться, але ж от таке от відбувається. І, можливо, тоді починаємо збирати. Можливо, це буде не так, а можливо, вже коли в нас буде зібраний оцей от, е, скажімо, оця от, е, Комплекту цих шестерень, оці от редуктори, оці от е, сателітами основна шестерня, то її треба буде вдягнути сюди, коли воно все стоїть, а після того вже ставити на місце. Ну, важливо не це, важливо, щоб у вас все було чистеньке, щоб ви взяли змазку. Це не обов'язково щось модне, не обов'язково щось дороге. Це може бути звичайний Літол двадцять чотири, який ви візьмете, нормальненько туди наб'єте, перед тим вичистите, наб'єте і після того зберете все до кучі. Скрізь має бути нормально змазки. І тільки після того ми збираємо. І ось, як бачите, складного чогось навіть в цьому складному, на перший погляд, механізмі нічого немає. Тобто можна самостійно розібрати, долізти, замовити те, що вам буде необхідно, і самостійно зробити заміну. І розібрати, в принципі, цей механізм доволі таки просто, якщо у вас на те буде бажання. І таким чином, якщо така потреба у вас буде, ви дзвоните до нас, компанія Cohesa. На кінці відео є наш сайт, на якому ви можете знайти те, що вам буде необхідно. Можливо, це буде автомобіль чи побутова техніка, у нас дуже багато різних запчастинок. І ви можете, якщо у вас є от така, от, скажімо, потреба, як в цьому випадку, і в нас немає цієї запчастинки, ви ссилаєте до нас механізм, ми просто-напросто створюємо, повторюємо те, що мало би бути в оригіналі, робимо і віддаємо вам те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, дзвоніть дзвоник, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У, до нових зустрічей.